Ради Тернопільський обласний ветеранський простір підтримки ветеранів війни та територіальної оборони ветеранський простір від сімнадцятого липня двадцять п'ятого року про фінансову та бюджетну звітність за перше півріччя двадцять п'ятого року. Прошу, Юрій Теодозійович, коротко.
Ну, там хтось є там там, може, у вас
Сядьте ближче.
Коротко своїми словами. Я, ну, ми, ми, ми
Ми маємо,
звітування у нас,
маємо.
ми маємо цей звіт, чуєш?
ну, це, це нас фінансували тільки по зарплаті.
Тобі
На даний момент фінансування йде по зарплаті, і іншого фінансування чекаємо, що буде трошки більше фінансування, хоча б на бензин і на оргтехніку закупити. І зараз фінансування по ми, ми заключили тимчасові договори по приміщенню. Знаєте, проблеми з приміщенням у нас зараз є. Ми зараз не можемо заключити договір з обленерго і з, з водоканалом і всіма тими комунальними структурами, так, так як виявилося, що власником приміщення є о, фізкультурний диспансер. Тепер чекаємо сесії, щоб сесія вирішила це питання.
Які, ліквід... які ліквідували, ну.
Е, ага.
Кажу, його ліквідували, а
Тобто,
Його ліквідували, тепер все
приміщення вони не передали. І зараз власність.
а приміщення, що, а, добре, коли лік...
прописано.
Є власність дистанції?
То, бо, добре, коли приймали рішення, що не було актів приймання передачі,
Акт приймання передачі є. Але ми почали, коли я взяв акт приймання передачі, почав подивився, дивився, а в мене є акт власності, де прописано, що власником є не обласна рада, а фізкультурний диспансер.
я зрозуміла.
Тому у нас це призупинилося, ми тимчасово там перебуваємо, маємо тимчасові договори з комунальними структурами, щоб не виключили світло газ. Бо якщо ми зараз виключимо, потім при включенні прийдеться платити там, до, там великі суми ми будемо зараз включені.
Ну, ну так, там заключно, так.
Тому ми зараз тимчасово оплачуємо, нам фінансуємо, тимчасово ми за комунальні проплачуємо.
Угу, угу. Але обласна рада е, яке рішення може прийняти? Я знаю, ми мали таке по аптечних закладах, то держреєстратор, ну, то це було проблема, бо аптеки були так само пореєстровані за аптеками, і це була проблема, між іншим. Добре.
Ну, це комунальна установа ваша. Наскільки я знаю, вже є рішення на сесії, десь є вже готові ці на сесії перші були прийняті.
Є рішення.
Ми чекаємо сесії, щоб вже в'їхати туди, вже заключити договори.
Ну, напевно, соцеконом, на соцекономі було так, то певно.
На соцеконом. Добре, і е, ще таке, по фінансуванню ви подавали, подавали так, свої заявки на, на, на соцеконом, на бюджетну?
Так. Ми подавали заявки, на скільки комп'ютерів, скільки нам треба всього, скільки на комунальні, скільки на зарплату, все подаємо.
Зрозуміло. Олег Іванович, маєте ще запитання?
Та ні, ні, ні.
Добре. Отже, заслухавши та обговоривши подання комунальної установи Тернопільської обласної ради Тернопільський обласний ветеранський простір, підтримки ветеранів війни та територіальної оборони «Ветеранський простір» від сімнадцятого липня двадцять п'ятого року номер нуль два нуль один дріб два дріб сорок дев'ять про фінансову та бюджетну звітність за перше півріччя двадцять п'ятого року постійна комісія вирішила подання комунальної установи про фінансову та бюджетну звітність взяти до відома. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Дякую.
Наступне питання про розгляд е, клопотання управління з питань ветеранської політики Тернопільської обласної військової адміністрації від тридцять першого липня щодо погодження премії Юрію Теодозійовичу, виконуючого обов'язки даного підприємства у роз... за липень місяць у розмірі двісті відсотків до посадового окладу в межах коштів на оплату праці відповідно до постанови Кабінету міністрів дванадцять дев'яносто вісім. Прошу, пані Ірина.
Тетяна Станіславівна погодила премію.
То в межах, в межах кошторису, в межах
Так, в межах кошторису є.
Там і за, там і за серпень ще, зразу слідуюче питати.
і, за...
Але то окремо, напевно.
і наступ... Угу, добре. Питання є якісь?
Ні, дивіться, так до е, пана Юрія, ви там розібралися зі своїми працівниками, бо до мене стільки дзвінків, вони дзвонять постійно, там, що якісь, якісь дві жінки звіль... чи два, хтось звільнився, двоє жінок звільнилося, там щось...
Ні, мене Олександрова не звільнилася, там все нормально, ми з нею розрахувалися.
Ні, бо я...
Просто у нас була затримка з зарплатою, у нас фінансування було затримка.
Ну, ви знаєте, хто дзвонить до мене. І Павлишин Роман дзвонить, і ці, то вони постійно...
Ну, Роман подивився.
Ну, я питаю, бо там якась ситуація.
Єдине, що тоді ставало питання, я перепрошую, що було більше прийнято працівників, ніж передбачено, ніж вам виділено коштів на заробітну плату, і тому стало питання заборгованості. Отак.
Не зовсім так. Справа в тому, що і Тетяна Сергіївна, ми подали раніше, просто е, Мінветеранів трошки пізніше подав перерахунок, тих не мав подати перерахунок, воно трошки е, запізнилося. Зараз всі, е, всі, всі борги в нас погашено, по всіх зарплатах погашено, боргів в нас по зарплаті немає. І, на дан, і вже до кінця року у нас е, буде стабільна виплата зарплати.
Тобто
Проблем вже не буде.
вже не буде.
У нас ми, ми, ми заклали план, навіть я бачив, вчора була нарада з, з комунальним підприємством.
Якщо Тетяна Станіславівна погодила,
Добре.
З комунальним підприємством була нарада, що ми, ми нормально дали план, ми з, собі навіть з, трошки навіть більше, ніж ми приймаємо собі, щоб було чим розрахуватися.
нема питань. Погодила.
Добре. Отже, розглянувши та обговоривши клопотання управління з питань ветеранської політики Тернопільської обласної військової адміністрації від тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер нуль два нуль один дріб два дріб сімсот вісімдесят сім про погодження встановлення премії Чогану, постійна комісія вирішила рекомендувати голові Тернопільської обласної ради погодити преміювання виконуючого обов'язки директора комунальної установи Тернопільської обласної ради Тернопільський обласний ветеранський простір підтримки ветеранів війни та територіальної оборони «Ветеранський простір» Човгана Юрія Теодозійовича за липень дві тисячі двадцять п'ятого року в розмірі двісті відсотків в межах посадового окладу, в межах коштів на оплату праці відповідно до постанови Кабміну. Хто за? Проти? Утримався одноголосно.
Наступне питання – клопотання про премію за серпень. За серпень. Я взагалі хочу запропонувати, якщо ви вивчили це питання, щоб дійсно, можливо, не, не так не щомісячно, а так, щоб ви вже в межах тих кошторисів. Нема ніяких.
Нема ніяких питань.
Отже, розглянувши та обговоривши клопотання управління з питань ветеранської політики Тернопільської обласної військової адміністрації від двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер нуль два нуль один дріб два дріб вісімсот вісімдесят шість про погодження встановлення премії Човгану, постійна комісія вирішила рекомендувати голові Тернопільської обласної ради погодити преміювання виконувача обов'язків директора комунальної установи Човгана Юрія Теодозійовича за серпень дві тисячі двадцять п'ятого року розміру двісті відсотків посадового окладу в межах коштів на оплату праці установи відповідно до постанови Кабміну дванадцять дев'яносто вісім. За, проти, одноголосно. Так. <clears throat> Про розгляд подання е, управління з питань ветеранської політики Тернопільської обласної військової адміністрації від шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер нуль три нуль три вісімсот сім щодо виконання обласної комплексної програми підтримки ветеранів війни, членів загиблих сімей, ветеранів війни, членів сімей загиблих, зниклих безвісті е, на двадцять п'яте двадцять сьоме роки за перше півріччя.
Проходити по всіх питаннях чи сказати загально по
Е, ну, загально, по коротко, ну, коротко.
Ну, і загальна сума. У нас, у нас є там.
по так, по обласній програмі було передбачено тридцять два мільйони п'ятсот вісімдесят чотири вісімсот, проведені видатки на вісім мільйонів тридцять чотири тисячі.
Угу.
По кожному пункту я думаю, що потрібно бачити.
Які заходи, які заходи здійснювалися коротко і...
Коштів хватає?
Е, так, використовувалися кошти на забезпечення культур, коротко.
Угу.
Також е, забезпечення проведення форуму, у нас проходив один форум. Е, з п'ятсот тисяч використано дев'яносто чотири. Вшанування жителів області, це квіти проходить. На це півріччя вже збільшилося, тому що не вистачає. Фактично навчання це ще освіта не проводила, тому що це йде з першого вересня. Ну, на забезпечення двадцять п'ять тисяч на поховання також використовується, щомісячні виплати також використовуються.
Сума на поховання.
На поховання яка сума?
Це все це розмір.
З ними тоді долучився, додавали, бо там не вистачає.
Мгм.
З тридцяти двох, то вже зараз вересень місяць тільки вісім використано, правильно? Заходи не проводили.
Це щомісячні виплати, це здійснення щомісячні доплати до пенсії. З п'яти використано два. Ну, це таке за півроку.
Заходи не проводились, заходи не проводились. Дуже багато е, заходів, що були, не проводилися протягом року. Просто такі.
Коротше, прийдеться гроші від бюджет повертати.
Гроші повертати. Ну, а як же, не проводяться заходи, значить повертаються гроші. Добре.
На спорт повернемо, спорт ми не знаємо, куди потратити.
Є якісь запитання?
Немає.
У мене немає. Розглянувши та обговоривши подання управління з питань ветеранської політики, я думаю, що просто заходи інтенсивніше потрібно проводити. Тернопільської обласної військової адміністрації від шостого серпня двадцять п'ятого року номер нуль три нуль три вісімсот сім щодо виконання обласної комплексної програми підтримки ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих, зниклих безвісті за особливих обставин захисників і захисниць України на двадцять п'яте двадцять сьоме роки за перше півріччя двадцять п'ятого року постійна комісія вирішила подання управління з питань ветеранської політики за перше півріччя двадцять п'ятого року взяти до відома. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Добре, наступне про розгляд питань. Чекайте, п'яте. Мельниця-Подільського психоневрологічного будинку інтернату щодо погодження змін до штатного розпису на двадцять п'ятий рік. Прошу, Юлія Андріївна.
Добрий день ще раз. Е, Значить, Мельниця-Подільський психоневрологічний будинок інтернат просить внести зміни до штатного розпису в межах фонду оплати праці, вивівши сестру молочну, молодшу медичну без категорії, машиніста з праці ремонту одягу, робітника і ввести юристконсульта. Все в межах фонду оплати праці. Прошу погодити.
Угу.
Зауважень до штатного департаменту немає.
Я зрозуміла. Добре, якісь є питання? Немає. Отже, розглянувши клопотання Мельниця-Подільського психоневрологічного будинку інтернату від одинадцятого серпня двадцять п'ятого року номер двісті двадцять один двісті двадцять три щодо погодження змін до штатного розпису на двадцять п'ятий рік, постійна комісія вирішила рекомендувати голові Тернопільської обласної ради Богдану Бутковському погодити зміни до штатного розпису Мельниця-Подільського психоневрологічного будинку інтернату на двадцять п'ятий рік. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Так, наступне питання е, Почаївський психоневрологічний будинок-інтернат щодо погодження змін до штатного розпису, а там...
Почаївський психоневрологічний будинок-інтернат звернувся з клопотанням про зміни, вивівши зі штатного розпису фахівця з публічних закупівель без категорії і ввести фахівця з категорією другої категорії.
Ага.
Прошу погодити, в межах штат, в межах фонду оплати праці, зауважень немає.
Підвищення. Добре.
Отже, розглянувши клопотання Почаївського психоневрологічного будинку інтернату від шостого серпня двадцять п'ятого року номер сто сорок три дріб нуль один п'ятнадцять щодо погодження змін до штатного розпису на двадцять п'ятий рік, постійна комісія вирішила рекомендувати голові Тернопільської обласної ради Богдану Бутковському погодити зміни до штатного розпису Почаївському психоневрологічному будинку інтернату на двадцять п'ятий рік. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Прошу. Так, Почаїв, наступний у нас родинний затишок.
Родинному затишку до відома, то, що ми на освіті вже, але там мусимо глянути, що все.
Зміни. Добре. Отже, про розгляд клопотання комунальної установи «Родинний затишок» щодо погодження змін до штатного розпису. Також там вони, там вони там
Ми вже погодили.
Питання вже так, вже питання було розглянуте на комісії освітянській.
погодили, так? Я зрозуміла.
Гарно дуже виступала Ірина, все вона розказала, наскільки важливо для них зберегти цей заклад, який є. У зв'язку з скороченням діяльності благодійної організації «Дім милосердя» треба дітей, які залишаються без піклування, перевести в нашу комунальну установу, відповідно, необхідно збільшити кількість працівників.
Угу. Зрозуміло.
Було погоджено.
Добре. Отже, розглянувши е, клопотання комунальної установи «Родинний затишок», постійна комісія вирішила клопотання комунальної установи Тернопільський обласний центр соціально-психологічної допомоги «Родинний затишок» від вісімнадцятого липня двадцять п'ятого року номер сто сорок вісім щодо погодження штатних змін до штатного розпису номер один взяти до відома. За, проти. Утримались одноголосно до відома. І ще одне до відома.
Ще другий.
Так, так само, то саме, давайте зразу рішення.
То саме.
Номер два.
Номер два, тобто зміни.
Так, це якраз збільшення тих штатних одиниць, а перше вони так само виконують з вісімнадцяти до тридцяти двох, на п'ятнадцять з половиною,
Скільки там збільшить? О.
Ага, то так трохи.
там було вісімнадцять на п'ятнадцять з половиною штатних одиниць. Що немає зараз на очі.
Ну, ну, ну.
А є, а є кошти чи ні?
Керівник.
Ми направили лист департамент фінансів, частину коштів вже є виділено. Ну, я думаю, з першого вересня, ну, вже з, на, з першого вересня
Прекрасно.
Чи заборгованість до кінця року не буде?
наступає дію цей штатний розпис. Прошу.
Заборгованість до кінця року не буде. Чи ні?
Дивіться, тепер виділені кошти на основні виплати.
Угу.
Так що, я думаю, ми будемо без заборгованості.
Ну, ну, зрозумів.
А, ну, так само. Добре, розглянувши клопотання комунальної установи Тернопільський обласний центр соціально-психологічної допомоги «Родинний затишок» від сьомого серпня двадцять п'ятого року номер сто шістдесят щодо погодження змін до штатного розпису номер два постійна комісія вирішила клопотання комунальної установи «Родинний затишок» щодо погодження змін до штатного розпису номер два взяти до відома. Та проти одноголосно. І останнє питання. Що, так, доключене щодо погодження штатного розпису комунальної установи Тернопільської обласної ради Тернопільський обласний центр підготовки громадян до нацспротиву станом на перше липня двадцять п'ятого року. Хто буде інформувати?
Може, я як підписував
Ага.
школський проект. А, а, Розробний штатний розпис згідно постанови.
Ви хто, ви виконувач обов'язків? Хто ви є?
Був виконувач обов'язків, подавав документи просто.
Ага.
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 Ви, ви,
Олексій, так? Ви Олексій?
Так.
ви вже директор чи виконувач?
Станом сьогодні новий виконувач обов'язків директора, просто я
Ага.
А, ага.
подавав документи, я їх готував.
Ага.
Поки що ми, я зрозумів.
Дуже приємно.
Коротко доповім, розроблений штатний розпис згідно постанови Кабінету міністрів про основи національного спротиву, згідно тарифних тарифів, які писав. З розрахунком на те, що ми будемо розширювати цю установу, робити в трьох районах якби представництво, от, відповідно, але зразу правильно просимо будуть тому що мусимо запускати серйозну систематичну роботу.
Угу. Так, тільки посадові оклади такі.
Так, не знаю. Обіцяють,
Такі ви так само будете приходити і казати, ну, бо це по-іншому, напевно.
обіцяють через кілька тижнів зробити нову постанову про трошки збільшення окладів.
Угу.
Коли буде постанова вже опублікована, ми до вас прийдемо ще раз, щоб погодити вже новий штатний розпис, але поки що це старі оклади.
Я зрозуміла. А вас, пане, як вас звати?
Василь, Василь Жданович, ну так?
Дуже.
Оце що прийшла призначення як виконувача обов'язків директора.
Угу.
Починаємо виглядати, поки без штатного розпису.
Зрозуміло.
Василь працював у нас в раді.
Так? А я...
Так. Напиши свій номер телефону, вирішення все добре.
Ти бачиш, там посадові? Це, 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 ну, але добре. Якісь запитання є, Олег Іванович, у вас?
Немає там Це ж національний спротив.
Які запитання? Добре. Так. Отже, розглянувши, ну, це однозначно.
Добавити більше коштів.
Отже, розглянувши та обговоривши питання щодо погодження штатного розпису комунальної установи Тернопільської обласної ради Тернопільський е, обласний центр підготовки громадян до національного спротиву станом на перше липня двадцять п'ятого року, комісія вирішила рекомендувати голові Тернопільської обласної ради Богдану Бутковському підписати, угодити даний штатний розпис. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Так,
Дякую.
дякую.
Дякуємо за проведену комісію.
Так. А вони вас галузевому підпорядкування, вони вас, так?
Так.
На спротив, ні? А в кого вони?
Якщо чесно, я не знаю, я не знаю сказати.
І ти бачиш, двадцять хвилин.
Ні.
Це не моє питання.
двадцять хвилин. Ось.
А, вони йдуть через цей, е, де-
Щиро дякую. Дуже Станіслав
Барвінське.
Кажіть, щоб Тетяна Дуда, щоб приходила, щоб керівник
Войцех, дякую. Вона
Як воно там?
був присутній завжди.
на завтра.
Вона
Цивільного захисту і то все решту, вони йдуть через той, напевно,
А,
А я не
департамент.
ні, як Верещук, це святе, це
знаю, хто є, що.
Так.
так, як, як
А...
Дякую, до
Все,
президента, та
побачення.
До побачення.
треба.
Юля, дякую.
Це зараз ще страшно.
Мені здається, що це важливіше.
І ще страшніше.
Ну.
Та я ж...
Верещук, у мене є підписаний на групу Верещук, от якщо військово, то там, якщо не виконується,
Ну і прізвище саме, Верещук, Верещак.
Вирішати.
так, якщо не виконується десь за, за проможцем, на просто до кінця дня виконує.
Угу. Добре, а бачите, ой, я ж не запитала соціальний захист. Ви бачили, що зміна йде господарський кодекс ВЕК і підприємства.
Може, ми Юлю,